Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас, не пам'ятаю який день. Сьогодні я проснувся півтретього ночі, трошки нояв зуб, влупив двойну норму, вроді би стабілізувалось. Коротше, десь 4, плюс-мінус десь 4 дні тому ставив бджолиним сім'ям пластини проти кліща варроа. Зараз не перемикайтесь, зараз пройдемо по пасіці, подивимось результати обробки. Дуже мені цікаво, чи впав кліщ, чи не впав кліщ і скільки кліща. Хочу попросити, хто ще, друзі, не підписаний на мій, друзі, другий канал, підпишіться, будь ласка, там теж цікаві відео. Так, ну що ж, до речі, ссылку на другий канал залишу в описанні під відео та в коментарі. Ну що ж, поїхали. Так, робота не з легких. Зараз мені потрібно буде підняти повністю корп. Дивіться, що оси нападають. Потрібно, друзі, зараз мені підняти корпус і поставити на кришу. Відділити дніще. Ну, зараз, можливо, корпус тяжкий, тому що з медом, кормовими запасами на зиму. Можуть зараз бути бджоли агресивні. Ну, попробуємо. О, блядь! Та ну нафіг! Так. Ой-ой, а, блін. Так. Все, йду за димом, бо всі ноги вже обжарені. Як завжди, друзі, йду до бджіл без димаря, обкусають, потім біжу, беру димар і починаю працювати. І так, показую. Показую, друзі. Результат. Дивіться, скільки кліща впало. Давайте зараз навіть попробую порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ого, друзі, я його не порахую, тут сотні. Ну, реально сотня кліща. Зараз навіть дивіться, трішки я так Він, можливо, не всенький висипеться. Ну, я зараз попробую собі висипати в руку. Дивіться. Давайте так, щоб було видно. Не знаю, видно вам, не видно. Дивіться, скільки кліща. Ну, є трішки мертвих бджілок, без цього ніяк. Дивіться, друзі, скільки кліща. Навіть є живий кліщ. Навіть є живий кліщ, тобто який ще не загинув. Видно, що кліщ шевелиться. Дивіться, тут, щоб порахувати, тільки на руці тут 100%, тут до сотні. Там ще між пальцями порозсипалися. Оце, друзі, все кліщ варроа. Фух, скільки кліща. Так, ставимо ці всі діла на місце. І зараз я, друзі, вам покажу. Це в одній сім'ї така ситуація. Підемо зараз до решту сімей. Теж глянемо, що в других сімей, в других сім'ях. Удів сапоги, навіть штани на сапоги напустив, тому що ночі зараз холодні, приморозка якби такого немає, але зранку на автомобільному стеклі просто стекло замерзає. Так, меду тут дуже багато. Ой, блядь. Ну його в баню. Ой, з цими показуваннями завтра я з ліжка не встану. Буде боліти. Так. Ну, давайте слідуючу подивимось. По порядку. Хоча ні. Давайте зараз сім'ї. Ладно, дивимось цю. Хоча я хотів вам показати пійманий рій цьогорічний, який не оброблявся проти кліща. Зараз ми оглянемо ще одну сім'ю і потім після цієї сім'ї подивимось рій, який був пійманий в цьому році і не оброблявся від кліща. Ні. Хоча давайте глянемо. Так.
Бачите, бджоли навіть, зараз вам покажу. Дивіться, зараз вже день, а бджоли, дивіться, починають. Сьогодні рано я дивився, в 8 часов ранку бджоли були реально в клубові. Реально були, друзі, в клубові бджоли. Що хочу сказати від цих пластинок, бджоли, які були біля пластинки, вони загинули. Ось буквально я забрав тільки що 3 бджоли біля цих пластинок. І бджоли були мертві. Зараз подивимось, що тут у нас з кліщом робиться. Кліща потрібно знешкоджувати. Оба! Ситуація, друзі, та ж сама. Дивіться, перед вами зняв бджілок. І зараз наберемо в руку кліща. Прямо в руку наберемо. Збиваємо кліщ у вугол. Мені здається, що в цьому вулику кліща ще більше, ніж тому. Да, ще більше. Дивіться. Так. Дивимось. Дивіться, друзі. Скільки гадості. Дивіться, оце все кліщ. Це реально все кліщ. Дивіться. Це не рахувати того, що ще залишилось в днищі, в трещинах. Це просто шок. Скільки кліща. Сьогодні їду обов'язково на перший точок. Буду скорочувати бджіл. Ну, не знаю, наскільки вони дадуть, звісно, мені скоротити їх. Друзі, кліща повно на руці було і ось повно в днищі. Просто беремо і ось так.
Вибиваємо кліщ. І все. Кліща дуже багато. Ось ця вулика, ну, сотні, реально сотні кліща було. О, блядь, яке воно тяжке, ну і в сраку. Ще й бджола вжалила. За ноги вже десяток вжалило. Перший раз, коли відкрив. Так, це забираємо. Ставимо магазин. Тут в мене є ще магазин навіть. Зараз покажу. Не покажу. Дивіться, друзі. Таких ще є 1, 2, 3, 4, 5, 5 рамочок таких. Я не забирав. Залишив. На пасіці кілька таких магазинів залишив. Це, друзі, для того, якщо якась з якихось сімей займає повний, буде займати осінню повний 10-рамочний корпус, то такій сім'ї буде ставитись потім пізніше додатково магазин з медом. Ось, друзі, зараз вам покажу ось рій. Ну, тут це все рої, ось тут в мене. Просто ось такий більш-менш рій, який магазин приніс товарного меду. І ось рій, ну цей не приніс нічого. Тому що бджоли були потравлені. Хто дивиться мій канал, то в курсі. І зараз, друзі, ось цьому ройові я хочу забрати, так само подивитися, тому що сім'ї як-не-як оброблялися. Від кліща, друзі, сім'ї оброблялись. А рої, як обично, о, дивіться, друзі, ось, дивіться, у мене зараз на руці немає нічого. Беру просто з прильотки, просто з прильотки.
Так, ладно, я їх порозтирав. Дивіться, два кліща. Це я обробляв, тобто ставив пластини 4 дні тому. І ви бачили, скільки кліща в бджолиних сім'ях зараз. Уявіть, скільки вони ще викинули з вулика. Тому що кліщі, друзі, на прильотці, то це значить признак той, що бджоли кліща викидають. Тут теж сімейка доволі непогана. Повний корпус бджоли. Зараз вам покажу. На зиму, друзі, буду залишати в магазині наставки пусті. Просто пусті наставочки буду залишати. Для того, щоб весною можна було підкормити бджолині сім'ї. Не обов'язково, якщо там немає кормів, а просто дати їм старт цукровим сиропом. Зараз попробуємо зняти ще цей корпус. Більше знімати, показувати вам не буду. Ще цей покажу, тому що дуже-дуже важкі корпуса. І так, друзі, кліщ є. Кліщ є. Ну, кліща менше. Ого, ні, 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 друзі. Кліща не менше. Я просто навіть не дивився. Ось щілини є. У днищі, друзі, є щілини. І в цих щілинах просто все забито кліщом. Я в шоці. Я просто в шоці. Всі щілини забиті кліщом. Ну, видно, тут, можливо, там з півсотні кліща на досточках. Все решта в ось цих щілинах, в тих вуликах. Я просто не придивлявся в ці щілини. Тут реально сотні кліща. Блін. Хто ще не обробив, обробляйте, бо буде біда. Кліщ забився ось ці щілини. Його звідси ще й не дуже забереш.
Там, друзі, повно кліща, трішки я, звісно, вибив, але все не вибив. Чому не вибив? Тому що там в цих щілинах прополіс. І цей кліщ весь прилип до прополісу. Тому не знаю. Пишіть в коментарях, що дніще я чистити не буду. Ось мінус глухих дніщів, що весь кліщ залишається у вулику. Тобто він упав, ну він живий, я не знаю, чи він помре, той кліщ чи не помре, але в всякому разі він осипався. Але багато кліща, коли я висипав на руку, багато, друзі, кліща, видно, шевелиться. Ну не знаю, може він дойде, а можливо не дойде, не знаю. Думав, що меду, тому що дивився там, трішки підніму, дивився до слабших там сімей кілька, то в них ситуація не дуже з медом. Ну, ось такі сім'ї, які середні сім'ї та сильні, то в них ситуація, ну, якби з медом чудова. Меду доволі багато. Ну, все одно потрібно дивитися, тому що якщо меду недостатня кількість в деяких вуликах, то потрібно вже закормлювати. В принципі, вже потрібно було закормити. Але, в принципі, зараз ще можна кормити. Нічого страшного в цьому немає. Ну, в принципі, кліща є багато. Радуватись цьому чи не радуватись. Ну, з одної сторони, так, якби я радий, що кліщ осипався. Але з другої сторони я не дуже радий, тому що кліща так багато. Тому навіть не знаю. Ну, це не останній, друзі, обробіток. Я обробив раз. Зараз ці пластини в мене постоять буквально, ну, можливо, ще біля тижня. Можливо, менше даже. Ці пластини я заберу.
Викину і дам бджолам трішки перекуру, тому що зараз у сім'ях ще є розплід і немало розплоду, тим більше відкритого розплоду. Щоб цей розплід відкритий не травити, тому що уявіть, якщо від цих пластин бджол, ну, в принципі, від любих пластин, якщо бджола довго знаходиться непосередньо біля самої пластини, біля цієї хімії, то бджола гине. Від любих пластин, від любої хімії, якщо більшість хімії там попаде на цю бджолу, то вона гине, вона травиться. Ось так. Тому уявіть, що з відкритим розплодом. Думаю, теж якби воно це все діє на відкритий розплід. Тому після цього через тиждень я забираю ці пластини і даю кілька тижнів бджолам перекуру. І потім знову буду обробляти бджіл від кліща. Обробляти буду, можливо, амітразом, біпіном. Ну, буду дивитися, ну, проливати буду, тому що в мене немає ніяких ні димпушок, ні нічого більше. Тільки в мене пластини, там біпіном я обробляю і все таке. А, ще є таблетки, апівароль таблетки. До речі, там в магазині «Ваша пасіка» навіть скидки, не пам'ятаю, там 30 чи 40%, не пам'ятаю. На ці таблетки вони теж якби теж дієві. У мене вони залишились. Ну там знижка, тому що там вийшов срок годності по бумазі. Але в принципі дія та ж сама. Тому в мене є такі теж таблетки такі є. Тому буду, можливо, буду користуватися такими таблетками в цьому році, побачу. Ну, в принципі, результати ви самі побачили, що кліща всипалось, ну, дуже багато, дно встеляне. На цьому я, друзі, буду закінчувати. Ага. Ще закінчувати не буду. Я ж думаю, вроді би тут була потолочина, а потолочини немає. А потолочина ось де. А щоб пішов тут тою стороною, так би вона стояла та потолочина, пішов би дощик, намочив би утеплювач, це все зацвіло б і згнило б разом з підкришником. Таке буває часто. До зустрічі на пасіці.